Відставка Залужного і призначення генерала Сирського на посаду головнокомандувача Зе Ес У викликали чимало запитань і суперечок серед українців. За офіційною версією, озвученою Зеленським, керівництво Зе Ес У потребує змін, щоб переглянути тактику дій і не допустити стагнації лінії фронту у дві тисячі двадцять четвертому році.
So last year we had the counteroffensive, which, which really was a failure.
Торік контрнаступ справді провалився. Україна дуже мало просунулася там, де це було необхідно.
Um, Ukraine made very little progress uh, where it needed to make progress, largely because the Russians had prepared extensive defenses.
Головним чином через те, що росіяни підготували дуже потужну оборону. І зараз, коли західні постачання зменшилися, дуже ймовірно, що війна так і буде залишатися в глухому куті, й Україна не зможе просунутися на землі, особливо з огляду на майбутні вибори президента США.
And now with the tail off of Western supplies, it's, it's very likely that the war will remain stalemate and Ukraine won't be able to make advances on the ground, particularly while we're waiting for the U S presidential elections.
Тому я гадаю, що розглядаються інші підходи, і зміна керівництва Зе Ес У – сигнал про це.
And so I think there is going to be a different direction, and this is a way of signaling it.
двадцять третій рік ми не досягли поставленої, ми не реалізували поставлені завдання, і е, ми знаходимося в ситуації, що, можливо, двадцять четвертий рік є останнім роком, коли у України є шанс переламати ситуацію на фронті. Виходить, що е, ті генерали, там не тільки генерал Сирський, там є ціла когорта молодих генералів, про яких говорить Зеленський, вони, е, мабуть, заявили про те, що вони можуть на себе взяти відповідальність і провести операції, які зможуть переламати ситуацію на фронті і створити умови за будь-якого розвитку військово-стратегічної обстановки, за будь-якого розвитку глобальної геополітичної обстановки, наприклад, приходить до влади Трамп.
Західні експерти не виключають також, що причиною відставки Залужного стали різні погляди на подальше ведення бойових дій у Зеленського і екс-головнокомандувача.
Depends who you believe. There's the official story, which is that there needs to be a change of strategy, and uh, we're moving on now.
Залежить, кому ви вірите. Є офіційна версія, яка полягає в тому, що потрібно змінити стратегію, щоб рухатися далі.
Uh, we need to have new blood. Uh, that's the official story.
Мовляв, нам потрібна нова кров. Це офіційна версія.
The real story is like it's more legitimate, and that is that the new commander, General Syrskyi, align, does align rather more with the approach taken, slight major strategic change or change in operational direction.
Є й друга причина, можливо, легітимніша, яка полягає в тому, що новий головнокомандувач генерал Сирський справді більше відповідає підходам Зеленського. Про Сирського кажуть і давно кажуть, що він дотримується більш радянських підходів, які більше направлені на досягнення поставленої цілі.
Syrskyi is said to be, has been said to be for a long time, much more of the Soviet model, which is goal-oriented.
Тому я, приміром, не сумніваюся, що він вважає, що українські військові мають до останнього триматися в Авдіївці, чого б це не коштувало.
So, for example, I've no doubt at all he is recommending right now as we speak that the Ukrainians hold on as long as they can to Avdiivka, regardless of the cost, just as he did during the Bakhmut campaign, which was, in my view and many the view of many others, probably a major error.
Так само, як він робив це під час Бахмутської операції, яка, на мій погляд і на думку багатьох інших, була ймовірно помилковою.
These things are about politics as well as personalities.
Ці речі стосуються як політики, так і особистостей.
So Zaluzhny organized the defense of Ukraine in two thousand twenty-two, so he will forever have his place in the history books.
Залужний організував захист України у дві тисячі двадцять другому році, тож він назавжди залишиться в підручниках історії, але, як я вже згадував, контрнаступ у дві тисячі двадцять третьому році був трохи провальним.
But really, as I've alluded to, the counteroffensive in twenty twenty-three was a bit of a failure. That was Zaluzhny's.
І відтоді Зеленський і Залужний розходяться щодо стратегії, включно з цим дійсно важливим питанням призову, як залучити людей у Збройні сили України.
Um, Zaluzhny have differed over strategy, including this really important question of conscription. How do we get the manpower into Ukraine's armed forces? But there is another thing as well.
Але є й інша річ – Залужний дуже популярний і розглядається як потенційний майбутній суперник Зеленського.
Zaluzhny is, is very popular and is seen as a potential future rival To Zelensky.
На столі має з'явитися реалістичний детальний план дій Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий рік з урахуванням реальної ситуації на полі бою зараз і перспектив, заявив Зеленський. Експерти сподіваються, що новопризначений головнокомандувач Зе Ес У Сирський виправдає такі очікування і зможе показати результати.
З командуючого сухопутними військами, це в складі Збройних сил, він стає не просто е, значить, головнокомандуючим Збройних сил, Сирський генерал, а стає головнокомандуючим в умовах воєнного стану Сил оборони України. Це інша історія. А крім того, це складається в важких умовах стану дій на фронті. Тобто ворог проводить стратегічну наступальну операцію, ми проводимо відповідно оборонну операцію і про обмеженому ресурсах і резервах. Це важкий стан. Тобто в важкому стані на фронті людина заходить, навіть досвідчений генерал, значить, і виконують все це нові обов'язки дуже важко. Це потребує від місяця і більше. А фактор часу в війні широкомасштабній, яка має місце зараз, він виходить на рівень стратегічний і дозволити цілий місяць – це великі ризики.
І як мені видається, що е, генерал Сирський, він сам як людина, ну така вольова, цілісна, він доволі таки цікавий у своїх рішеннях е, генерал, я за ним спостерігав. І він е, прихильник е, швидкої маневрової війни, е, такого наступального типу навіть, ну коли для цього є умови. Думаю, що і, можливо, було два підходи. Це перший, це те, що Україна має перебувати виключно в обороні, а другий підхід він до, до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, а другий підхід він передбачав, що Україна має бути готова, зокрема, вести і а, наступальні дії, хоча б а, з тактичними досягненнями локального характеру, але все ж. І я думаю, що якраз призначення Олександра Сирського як людини такої досить професійної, досвідченої в веденні наступальних дій, по-хорошому такої авантюрної, в хорошому сенсі, це і є відповідь, власне кажучи, в принципі, обраної стратегії. А далі ми вже побачимо якісь плани, які будуть оголошуватись, і тоді можна буде робити більше висновки.
Так, якщо ми е, візьмемо, абстрактно оцінимо двох генералів Залужного і Сирського, то звісно, що Сирський е, формально найбільш досвідчений генерал Збройних сил України. Він займав в тому числі посаду і начальника Генерального штабу. Тобто, в тому, що генерал Сирський представить Верховному головнокомандувачу детальний план, чіткий план на двадцять четвертий рік, я в цьому не сумніваюся. Це, це однозначно. Якраз планувати, застосовувати Збройні сили генерал Сирський вміє.
Утім, новому командуванню Збройних сил буде нелегко це зробити, зауважують експерти, особливо на тлі можливого послаблення допомоги США. Тож потрібно буде показати результати не лише українському суспільству, а й за кордоном, щоб там не поширювалася думка, що Києву час уже сідати за стіл переговорів.
Тому що, ну, можна план підготувати, концепцію, стратегію, але є реалії, є реалії такі, що Сполучені Штати припинили фактично нам допомагати. Європа намагається е, на чолі з Німеччиною е, якимось чином компенсувати, але, звісно, це не вдасться, бо Сполучені Штати набагато більше допомагали, ніж Європа. В цьому році ситуація вирівнюється. Очевидно, було б краще з допомогою Сполучених Штатів ламати ситуацію на фронті, міняти обстановку. Але, ну, маємо те, що маємо. Тобто в дуже складних умовах ми знаходимося, але шанс є, і шанс цей знаходиться в руках генерала Сирського.
Президент Зеленський нагородив генерала Залужного званням Героя України з удостоєнням ордену «Золота зірка». Експерти не виключають, що Валерій Залужний залишиться у військово-політичному житті країни.
Я би, до речі, не виключав, що він залишиться в команді президента на тій чи іншій посаді. Він же цього поки що не заперечував, не підтверджував, тому варто дочекатися його якихось заяв з цього приводу. Можливо, він обійме якусь посаду і буде далі працювати в команді. Можливо, ні. Можливо, він дійсно захоче обрати політичну кар'єру і буде цим займатися зрештою. Це теж його право. Ну, поки що це питання відкрите.